Автосалон Trade-in Motors, нове надходження, зокрема, це Kia Sportage 2008 року випуску, 2 літра дизельний двигунчик на повному приводі та на механічній коробочці передач. На оригінальних литих колесах в гарному темно-сірому кольорі, без нарікань по кузову. Машинка має у нас по салончику повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, також доглянутий текстильний салончик під чохликами автомобіля в досить таки гарному стані, механічне регулювання сидінь, блокуючий повний привід, коректор фар, передні та задні протитуманні фари, також у нас 234 тисячі рідного пробігу, двохдінова Android магнітолка з камерою заднього огляду та Bluetooth, CarPlay, Android Auto, все, що вам потрібно, та однозонним клімат-контролем з кондиціонерчиком, який працює. Також механічна п'ятиступенева коробочка передач, підігрівчики переднього сидіння. Дуже гарне авто, яке вартує вашої уваги. Тож не зволікайте, адреса вулиця Паласенка, 8, автосалон Trade-in Motors. Чекаємо саме на тебе.